Продається чудова земельна ділянка в селі Микуличин. Хто шукав діляночку під каркасні будиночки, ось покажу вам хороший варіант. Площа діляночки складає тридцять одна сотина. Ось показую вам. З яких двадцять вісім сотих є під будівництво, а ось тут внизу три сотини йде під сільське господарство. Діляночка має ось такий невеликий нахил, що якраз при будівництві каркасних будинків можна класно використати з тим, щоб зробити собі панорамну терасу. Під'їзд до ділянки легковим авто. Ділянка знаходиться три кілометри від центральної дороги, два з яких треба їхати асфальтом, а один кілометр ґрунтовою дорогою. Ось я вам покажу, яка дорога. Ділянка межує знизу дорогою і також от на горі також з дорогою, що можна під'їхати з любого кута до ділянки. Поруч з ділянкою, ось там нижче, є електричний слуп, що не треба далеко буде тягнути електроенергію. З ділянки відкривається класний панорамний вид на гори. Видно гору Хом'як, подивіться, що можна милуватись буде краєвидами. Також є варіант, що дану ділянку можна поділити на різні частини. Тобто можна купити не, не зразу тридцять одну сотину, а можна її частинками купити. Але ціна буде вже дорожча. Тому, якщо вас зацікавило, телефонуйте, номер телефона буде нижче.